Вітаю вас в майстерні. На огляді картридж від DAYTON сумісного аналога H P W тисяча триста шістдесят X. Власником торгівельної марки DAYTON є компанія MAKKON. Також розповім, як розібрати, заправити та правильно зібрати цей картридж. Картридж ще у заводському пакуванні. В описі під відео є перелік принтерів та Б Ф П, з якими сумісний цей картридж. В комплекті є інструкція до картриджа. Герметичне пакування не дозволяє проникнути волозі під час зберігання та транспортування. Можна використовувати, щоб віднести картридж на заправку. Знімаємо захист фотобарабана. Дістаємо вставки, що відводять вал первинного заряда від фоточтивого барабана. Це необхідно, щоб не було деформації вала під час тривалого зберігання. На картриджі знаходиться контакт на вал первинного заряда, контакт на фотобарабан, контакт на магнітний вал. Є спокуса відкрити пробку та заправити картридж без чистки. Такий варіант точно закінчиться проблемами. Також на картриджі знаходиться чіп з інформацією про модель картриджа та про кількість надрукованих аркушів. Почнемо помаленьку розбирати. Витягуємо штифти. Ділимо картридж на дві половинки. Почнемо із драм-секції. Дістаємо фотобарабан. Виробник використав фотобарабан із шестернею. Дістаємо вал первинного заряда. Під час заправки одразу миємо спиртом. Під чистячим лезом знаходиться бункер із відпрацьованим тонером та залишками паперового пилу. Щоб якісно його почистити, знімаємо лезо. Бункер чистимо сервісним пилососом. Ущільнюючи лезо фотобарабана, миємо розчинником. Далі можна збирати драм-секцію у зворотній послідовності. В описі під відео знаходиться перелік запчастин та тонер, які компанія MAKKON рекомендує для заправки чи відновлення картриджа W тисяча триста шістдесят X. Переконуємося, що лезо не гальмує фотобарабан. Переходимо до тонер-секції. Щоб розібрати, викручуємо шурупи та знімаємо бокові направляючі. Дістаємо магнітний вал. Під час заправки видаляємо залишки тонера сервісним пилососом та якісно миємо розчинником. Щоб запобігти проблемам при змішуванні різного тонера, добре чистимо бункер. Обов'язково прокручуємо вал підмішування. Ущільнюючи лезо магнітного вала, миємо розчинником. Дозуючи лезо, миємо спиртом. З боку шестерні втулка має червоний колір. Магніт має зріз. Одразу вдягаємо контакт. Збираємо тонер-секцію в зворотній послідовності. Поки збираю, запрошую вас підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою.
Для заправки картриджа необхідно обережно дістати пробку та засипати тонер. Нагадаю, що рекомендації від виробника по марці тонера є в описі до відео. Після заправки прокручуємо магнітний вал і контролюємо якість нанесення тонера. Залишилося зібрати картридж із двох половинок. Свої запитання та коментарі залишайте під відео. Дякую за увагу, усім мирного неба!